Номер 1062. Задача. Жабеня може пофарбувати паркан завдовжки 300 метрів за 6 днів, а кіт у 2 рази швидше. За скільки днів вони пофарбують паркан, працюючи разом? Запишемо коротко умову. Жабеня в нас є, а також в нас є кіт. Жабеня 300 метрів фарбує за 6 днів. Кіт 300 метрів фарбує за невідомо днів, але відомо, що у 2 рази швидше. Швидше значить більше. Стрілочку до жабеняти. Так, що нам ще відомо? За скільки днів вони пофарбують паркан, працюючи разом? Працюючи разом, невідомо днів 300 метрів. Перша дія. Так. Що ми можемо одразу дізнатися? Ми можемо дізнатися, за скільки за один день фарбує жабеня метрів паркану. Ми 300 поділимо на 6. 300 поділимо на 6. Це буде у нас 50 в дужечках метрів. Пояснення. За один день фарбує паркан жабеня. Друга дія. Так, жабеня фарбує за 300 метрів за 6 днів, а кіт ці 300 метрів у 2 рази швидше. Тобто у 2 рази швидше, це значить, він буде у 2 рази менше днів фарбувати. Тому ми 6 поділимо на 2 дорівнює 3. В дужечках дні, пояснення, пофарбує.
паркан кіт. Тобто, якщо би фарбував паркан кіт, він би його пофарбував за 3 дні. Третя дія. А скільки ж в такому разі кіт фарбує за один день, якщо весь паркан 300 метрів він пофарбує за 3 дні? Так само, як і знаходили з жабеням, ми знаходимо тепер, скільки ж кіт за один день фарбує. 300 поділимо на 3 дорівнює 100 в дужечках метрів. Пояснення: за один день фарбує паркан кіт. Так, тепер ми можемо дізнатися, а якщо вони працюватимуть разом, скільки вони за один день пофарбують паркану? Жабеня 50 метрів і кіт 100. 100 додати 50 дорівнює 150. В дужечках метрів. Пояснення: за один день фарбують паркан кіт і жабеня, працюючи разом. І п'ята дія. Всього в нас 300 метрів. За один день вони фарбують 150 метрів разом. Скільки ж днів їм знадобиться, щоб 300 метрів пофарбувати? Ми 300 поділимо на 150 дорівнює 2 в дужечках дні. Вираз 300 поділити на, потім розставимо дужки, 300 поділити на 6. Давайте гарно напишемо. 300 поділити на 6, це буде 50. Додати 300 поділити на 6 поділити на 2 Дорівнює 2 в дужечках дні. 300 поділити на, щоб це було останньою дією, це все буде перша, друга, третя, четверта, п'ята. Так, тепер все добре. Відповідь. За 2 дні вони пофарбують паркан, працюючи разом. Молодці. Задачку вирішили.